Доброго здоров'ячка всім. Повернулись на моєму каналі відео з квітами, з прогулянками. І як мені написали, тепер будемо очікувати відео з тканинами. Ну ось і будемо дивитися, що я отримала. За цей час, поки я відсутня була, було отримано немало посилочок. Все-таки з липня місяця мене не було на каналі. От, якщо є бажання у вас, пишіть. Я дещо покажу. Не все, а щось покажу. Виберу саме красиве. Небагато я так сильно замовляла, не так, як колись мішками. А по одній, по дві, по три. Ну, рідко коли чотири були. От сьогодні в мене буде достатньо велика чотири. Так, ну, давайте будемо починати. Спочатку я покажу ось, це не в стоковому 365 замовила, а в телеграм-каналі я замовила. Це в мене кашкорсе. От це іде біле. На манжети, в общем, це як додатково до трикотажів, а можна і не трикотажів. Ось такий колір, дуже гарний, якийсь він не такий на екрані бачу. Зелена гама, але така хакі десь. І чорний. Мені дуже потрібно чорний. От такі ще кашкорсе. Бо в мене є сірий і вже закінчується, і жовтий. Ну, жовтий якось я рідко використовувала такий колір. Так, де тут мої, щоб розпакувати, тепер будемо розпаковувати. Я з вами буду дивитися, ну, я то бачила на сайті, але ж одна справа бачить на сайті, в інтернеті, і інша справа, коли ти бачиш ось тут на столі, можеш поторкати, як хтось каже, що я не можу купляти, не поторкавши. Ну, от я купляю, не поторкавши.
Ой, так. Зараз їх достану. Ось 4. Зараз по порядку буду, так як у мене тут замовлені, ось якраз оцей трикотаж у мене йде. Це тоненький трикотаж бавовна, тканина платтєва, трикотаж бавовна, тонка, м'яка, мало розтягується, непрозора, дуже хорошої якості. Так написано на сайті. Ой, які кольори, аж золотисте. Тут так не видно. Тут метр 60, 2,30 плюс хвіст. Ще. Це всі тканини у них стокові. Як написано у них, те, що залишилось залишки на виробництві, в магазинах, ну, ще може де. Пахне новою тканиною, не дивлячись на те, що стокове. Ну, її ж ніхто не носив. Це ж не одяг стоковий. Так. Ну, тут, от навіть якщо можна буде, якщо по фасону буде пасувати, от кашкорсе хакі. Ось дивіться, які гарні кольори. Осінні. Бачите? Тут, ага, тут я не думала, що я думала абстракція, а тут похоже, що тут і ці, як їх, квіти чи що. Ну, я люблю розвішувати на прасувальну дошку і сідаю так з цієї сторони, там прасувальна, там видно у вас на відео. І я буду з іншої сторони, бо це фронтальна камера. Ось, дуже гарно, мені подобається. Ой, тьфу, я лизнула і прилип ворс. Більше подобається, чим тут на фотографії. Так, тепер у мене йде знову трикотаж. Ось цей мені цікаво. А то так я його схватила. Блискучий. З люрексом. Але мені дивно, я купила місяців два назад трикотаж віскозний з люрексом. Але там тоненький, а тут, ви уявляєте, ще й з начосом. Я вперше зустрічаю. Теж колір, це мій колір. Мені такі кольори йдуть, бо в мене очі зелені. Зелено-сірі. І ось дивіться, бачите, який виворіт.
І отакий, о, там видно, от, що це люрексова нитка присутня у складі. Зазвичай, коли люрекс, і дуже часто колюче до тіла, не дивлячись, що по лицю, але ж воно переплітається. От, тут уже колоть не буде, бо тут з начосом і м'якеньке. Ну, я думаю, що це можна буде зшити кофточку якусь, бомбер, худі. Да. І ще я не прочитала. Тканина костюмна, трикотаж, бавовна з начосом, з люрексом. Так, тканина костюмна, трикотаж, ну, повторюється, щільна, м'яка, мало розтягується, дуже хорошої якості. Тут у мене квадрат 140 на 140. Ще я хочу замітити, кому сподобалась тканина, ви її не зможете купити. І навіть не буду посилання давати, бо ось у них був це один такий кусок, і все, це не на метраж у них тканини. Так, тепер у мене йде мої улюблені віскоза атлас на цьому, на як він називається? На байці. Ось, дивіться, я шию і ночні сорочки. Тканина відноситься до універсальних. Тут блискуча, гладенька поверхня, а на вивороті баєчка, ну так, легенька. Так, що тут ми маємо? Я думала, як воно йде. Ага. Воно йде по вздовжні полоси. Я думала, що це поперек будуть отак полоси. А воно йде як штори. Що там я придумаю? Ну, можна, воно не тягнеться ні туди, ні сюди. Так що можна і так його, а можна і так. Ось. Знову об губ'я мазанула. Все рівно я буду прати, я всі тканини перепираю. От, після того, як отримала.
Ось така. Тут у мене її, вона завжди йде вузька, 90 сантиметрів. Буває 80-85, але зазвичай 90 і 3,40 по довжині. Ну і останній відріз — це костюмна трикотаж бавовна. Щільна, м'яка, мало розтягується, дуже хорошої якості. Колір червоний, розмір 135 на 2,80. Є незначний дефект забруднення. Не знаю, не написано по лицю чи з вивороту. Так, зараз розберуся, тоді буду показувати. Так. Ага, ось тут лицева, тут лицеві петлі, а тут виворотні петлі. Значить, ось лице. Який червоний колір, алий прямо. Ось так. Ну, щось там як цегляний. Я бачу на екрані освітлюється так, як його. Ось отак, отам внизу. Оце, мабуть, відповідає тому кольору, що насправді. А так камера освітлює. Ну, в результаті може бути і по-іншому. Коли вже я буду дивитися відео, буває, я коли знімаю, не відповідає дійсності, а тоді дивлюся в відео, ні, нормально передає колір. Ось такий. А де тут у нас забруднення? Що тут за забруднення в нас? Є чи нема? Не бачу. Незначне, значить, десь чуть-чуть є. Так. Ну, не побачила. Тут якихось мазків чи ще чогось. Щось таке страшне. Нічого я не бачу. Може, де є? Ну, не бачу. Поки що ні. Так, пишуть, мало розтягується. Да, пружини костюмна, вона більш плотна тканина, чим платяна. І товстіша. О, така.
Ну, це можна спортивний костюм комусь пошити. От. Забруднення не знайшла. Як? Може, тоді розкладу, бо тут на куточку я не можу розкласти в повному об'ємі. От яка купа лежить. Ось. Ну, подивилися. Я подивилася, ви подивилися, що я купила. Як завжди, більше всього тканин. Тканин мало не буває. Так у мене. Пишіть, якщо цікаво, я ще зніму відео, які я тканина купила на протязі того періоду, коли була відсутня. Пишіть. І ставте вподобайки, і пишіть під цим відео про ці тканини, чи про мене, чи ще щось, про себе пишіть. Все цікаво. І до зустрічі. Пока-пока.